Так, молодіж, всім привіт. Значить, цим займаюсь трошки. Поміняли помпочку ту, бо, як я вам вже казав, ви колись дивились попереднє відео, хто дивився. Піднімається уровень у нас в Т-25 масла. Ну а тут же ж не МТЗ, не ЮМЗ, насоса нема на двигуні, щоб від масла піднімався, від води не підніметься теж. Тут залишається тільки одна причина — дизель. Ну, не знаю, грішу, як то кажуть, може на це, на підкачку. Поміняли таке, в ній, не в ній. Або в ній, або, значить, плунжера, ну, чи сальник пускає, чи що там. Ну, до речі, старші механізатори, можете написати, що то може бути. Ну, підкачки все одно вдома запасної не було, то купили, не знаю, поставимо, як вона буде ходити. Бо з ними теж проблема. З тими підкачками колись, я не знаю, декілька штук за весну поміняли, поки на нормально попали. Все, Китай якийсь. Так що таке. Поміняв ту помпочку. Та й все. І заодно вже поміняв масло, ну, ясна річ, і для цього і сьогодні займався. Масло зляв, тому що два уровня вже було, ще би трохи вже було повний піддон. Ну, недобре їздити, знаєте, як там дізель є. Почистив заодно центрифугу. А центрифугу можна було і не знімати, така чистенька, ну але вже зняв, то що вже робити. Масло я не міняв, я вже не пам'ятаю, скільки років, 3, напевне, точно. Чому не міняю? Тому що трактор у нас не основний, він вже ніц не робить. Ще раніше багато, то основний перший тракторець, на якому вся моя жизнь починалась. Ну, але зараз вже він не робить. За цей рік, я не знаю, може, бак дизеля я ним спалив. І то не знаю, чи спалив. Ні, ну може і спалив. Фільтра повітряного я раніше, ну як раніше, тижні 2-3 теж тут все, позамінив масло. Пиляки він не бачив, то що як косить цей бадилля в картоплі, то єдина пиляка. А так він не бачив. Масло замінив, там такі є перепльоти. Замінив теж, такий шнурок заволікається. Фільтр тут стоїть тут, бо це 25-ка старого випуску. В 25-ках там тих має там стояти, знаєте. Капот то не від нього, то не Володимирець, то ще від Харківського. Він має стояти такий круглий, але то вже від новішого поставили. Значить, таке. Фільтра на паливо не міняю, маю, але я думаю, не буду на зиму міняти по тій причині. Фільтра такі досить часом неякісні, хлопці, що просто їх дізель як то роз'їдає. Нараз в мене було в Юмзі, знімаю фільтра, а цей фільтр просто тако на куски розлігся. Ну, за рік часу. То я щось подумав, трактор все одно буде стояти, то що я буду його на зиму міняти, нема смислу. Залито було раніше масло, хлопці, якесь дізельне, як там кажуть в народі, 10 ДМ чи МГ, ДМ, ну, коротше, таке, як кажуть в народі в нашій місцевості, камазовське, отаке, знаєте, якийсь такий шмурдяк. Ну, їде та їде, але вже цей раз залив джоновське, 15В40. Побачимо, як воно. Тому що вже вся техніка, МТЗ, ЮМЗ на джоновський комбайн, то вже й думаю, 25-ку треба залити, гарнесеньке масло. Хоча як хтось сказав, не сильно добре на такі трактори лити 25-ку, побачимо. Ну, я тільки поміняв, завів, Ну, може, що холодне, то воно так вже датчик часом, знаєте, трубка така тоненька, воно часом не раз таке було, як заведе, спочатку чуть-чуть менший тиск, чуть прогріється, тоді більший. Ну, логіка, ви самі розумієте, має бути більший спочатку, просто часом, як дуже холодне, воно так не встигає продавити до цього. Ну, те, що я помічав на Т-25. Так що отак. Поміняв, щось трошки зробив, та й все. І женаємо його в гараж. Нехай відпочиває Т-25. Резина хороша в ньому задня, як новенька стоїть, карби новенькі ми ставили. Передня то хороша. Двигун, до речі, ми робили капіталку років 5, напевно, тому. Тому що за всі ті роки трактор з нас десь 99-го року брався беушний десь в Тернопільській області, ще мене на тому світі не було. То що я мав сказати? Щось забув. От пам'ять. Ну, коротше, брався він беушний. Ага, і років 20, тим, як ми користувались ним, то до колінвала ніхто не лазив, навіть не скривали піддона. Єдине, що міняли кольця часом. А поршневої теж в збори не міняли. Ну, а це вже років 5 вже так стало гази перти, що, розумієте, щупа вже не міг стояти щуп. Стояв цей шланг і болтик, тому що як на холодно заводив, то щуп тако робив, тк, вискакував. Хоча сапун чистий був. Ну, але просто вже такий мотор був замучений. То ми тоді вже вирішили, як робити, то робити по-нормальному. Зняли колінвала. Колінвала на проточку, тому що за всю життя не точився він ще, проточили. Далі, ну, вкладиші, само собою, нові кинули. По гільзах можна було нові брати, але нам порадив один чоловік завести, там в нас є в Луцьку, на Стромівці, розточити гільзи старі і ремонтні поршня кинути. І ми так зробили, в принципі, добре, тому що це старі якісні, це ці, який там метал. Ну, це не алюміній, а цей, ви поняли. Головки також робили, тому що клапани вже, сам клапан був, знаєте, стертий наполовину, ну, де ходить в тому направляючому, тому всьому. Так що таку капіталочку ми зробили, все. Ну, паливно, само собою, теж робили форсунки. А, до речі, ще за паливо, що піднімається. Ну, ще хтось сказав, можуть бути форсунки. Ну, можуть, але я не думаю, тому що мотор, двигун якби тягне нормально, форсунки роблені, то я не думаю. Я думаю, або підкачка, ну, або пускають плунжера, чи що там, і тоді через сальник і в піддон. Ну, але то таке. Там раз в 2-3 роки як поміняєте маселко, бачите, поки свіженьке. Свіжесеньке. Уровень є, якраз залив, та й все. Мотогодини тут не роблять хлопці. Колись, якби робили, було б цікаво, а зараз вже не цікаво, тому що вже він мало робить, нема смислу цікавитись. Ну що, за рік пару мотогодин накрутити, то нема смислу. Так що такий тракторець. Отака 25-ка. Перший тракторець мій, наш.
Трактор хороший, ну, вже йому років років. Такі трактори випускались десь з 66 по 71 чи другий рік у нас в Харкові. Це ще наш харківський трактор. Так що таке, маселко поміняв, фільтра поміняв, це все, та хай їде. Рульове я вам показував, стоїть газоновське в нас тут. От тут таке. Ще хотів би, не знаю, чи дойдуть руки, хотів би його пофарбувати. Фарбувався він останній раз в 16-му році, ну вже наступний рік буде 10 років. Ну, якоюсь польською фарбою. В принципі, непогано, ну але вже все, вже та фарба. Треба якоюсь автомобільною гарною, я трактора фарбував МТЗ. Автомобільну брав. Ну, чи не яка там була в магазині, то досить гарно. То я щось думаю, йому трошки губи накрасити. Та хоч трошки тако диски поновити, капота, кабіну, вже воно буде приятніше вигляд мати якийсь. Так що таке. Робить мало, тому що, ну що, на полі, на великих полях, ну що я вже ним буду робив? Ніц не буду робив. Колись, да, колись все робив, і горав, і культивірував, все, а потім вже ЮМЗ, потім МТЗ, ну, ясна річ, що вже 25-ка ніц не робить. Оце, що картопельки там пару рядочків посади, обгорни. Ну, для таких робіт нам її хватає. Тому що дехто там китайця купить. Ну, смисл, хлопці, я не бачу там наразі того китайця купляти. Що він робить? Відро дизеля за рік спалить, то ту саму роботу зробить, що й китаєць. Так що я не розглядаю навіть. Так що таке, хлопці. Добре. Їду, я його заводжу, ховаю в гараж. Бо я тут трошки виїхав в піднавісі, щоб мені було видно добре, що робити. Ховаю його і все, і хай одихає 25-очка. Трошки щось підремонтували. А, треба вінта ще ззаду поміняти. Знайти десь був вдома, бо вже все, різьба витерла вже років з 10 той вінт вже не робить. Та й все. Отакий тракторець. Старенький, дуже старенький. Ну що він побачив в житті, хлопці, ой-ой-ой, то вам не розказати. Тоді ще ніхто не знімав. Як я його мучив. І два прицепа чіпляв зерном, загальна маса, два одноосних десь, ну, виходило, ну, десь до 6 тонн виходило, як би там не було, тому що два прицепи ще плюс зерна. І я ним під гору, перша, думаю, хоч би виїхати. <laughs> В общем, він чудив я ним нормально, та й 25-кою. А потім, як то кажуть, що коробка не витримує, да? Ну, всього хватало. Все, хлопці, вже багато наговорив. Так що так.